Безключовий доступ, конечно же, у нас есть. Датчик сліпих зон, конечно же, у нас есть. Все у нас присутнє. Mazda CX-5, 19 рік, 2.5 бензин. Пробіг у нас мінімальний 70 тисяч. Автомобіль без пробігу по Україні. Ми маємо і лінзовану оптику, і радар, і що, такий чорний колір, дуже симпатичний для цієї Mazda, дуже він підходить. Легкосплавні диски, оригінал Mazda. Так, позаду у нас також дуже симпатична попка. Ця оптика симпатична, двойний вихлоп. Mazda CX-5, повний привод, АВД, все як надо. Откриваємо, відкриваємо і теж велетенський багажник у нас. Що ми можемо? Що ми можемо? Можемо сидушку откинуть. Раз, два. І ще ось так. Отак. Откинули сидушки, і у вас ровний пол почти. Ну, подивіться на цей симпатичний салон. Це ось алькантарка з шкірою. Електропривід у нас сидінь. Камерка заднього огляду у нас є. Також у нас присутнє автосвітло, мультикермо у нас з голосовим управлінням, також дистанцію можемо управляти туди-сюди, вверх-вниз. Старт-стопчик у нас, клімат-контроль, дуже гарно дує, хорошо. Машинки прохладно, подогрівчики є. Мультимедіа ось така у нас присутня. Коробочка у нас автомат, також у нас є спорт-режимчик. Так, електроручничок, автохолд, дуже удобна штука управління мультимедією. Можемо так управляти, можемо так управляти, вона також сенсорна, так що можете не переживати. Доволі таки багато місця. Теж все в дуже гарному стані, це алькантарка, це шкіра. Два дефлектори у нас є, ніші речі. Раз, два. Раз, два. Ось такий підлокітник у нас є. Двома підстаканниками. Потім у нас тут можна все сховати. Тут є USB, зарядочку можна поставити, кайфувати ззаді дальню дорогу, так що можна не переживати. Також можна дітей прикріпити. Є ізофікси. Тут у нас є і докаточка, все у нас присутнє, повний комплект. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо на автопойнті Білогородка Софіївська, 19 і протестуємо цю красивезну маздочку. Чекаємо.
Автопоінт. Придбай якісне авто.